Правила виїзду за кордон для українців і не лише, а точніше, правила в'їзду до Європейського Союзу. Вони змінюються просто зараз із дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Євросоюз запускає нову систему, яка називається система в'їзду-виїзду, і вона вплине на всіх, хто хоч часом, хоч іноді перетинає кордон, навіть на тих, хто буде це робити після завершення Великої війни. Мене звати Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ми не раз розповідали про нові правила, а зараз потестуємо їх у реальності. Дуже коротко про те, що змінюється. Ну, перш за все, хочу пояснити, чи йдеться до повернення до часів безвізу. Ну, ми пам'ятаємо, що колись давно треба було щоразу для того, щоб виїжджати в Євросоюз, ходити отримувати візу. Ну, зараз е, певна подібність до цього має з'явитися ще за рік. Але це не буде йтися про те, що українці мають стояти у чергах у консульствах, просто все стає інакше. Але до цього перейдемо далі. Спочатку поясню, яка зміна відбулася просто зараз. Ми всі, ті, хто хоча б час від часу виїжджав за кордон, пам'ятаємо про те, що європейські прикордонники завжди зобов'язані поставити у паспорт штамп. І потім навіть на виїзді, особливо поляки, люблять ці штампи перевіряти, рахувати дні. І якщо щось не сходиться, у людини з'являються проблеми на кордоні. Зараз, можна сказати, революція, штампи скасовуються. По суті, система штампів у паспорті змінюється на базу даних, у якій мають зберігатися біометричні дані людини, ну тобто, чи то відбитки пальців, чи то скан обличчя. І коли людина з паспортом перетинає вперше кордон, ну принаймні вперше після запровадження нових правил, то перевірка має тривати довше. І ось це зараз буде у найближчий час основною потенційною проблемою для українців. На кордонах можна чекати на довші черги. Ми скоро перевіримо, чи це дійсно так і наскільки ці черги зросли. Це лише перший етап. Євросоюз запроваджує реально велику комплексну реформу перетину кордону. Він до неї готувався купу років і, ну, насправді мав запровадити давно, ще до е, початку пандемії. Але, ну, от, власне, дістався до цього тільки зараз. За рік, наприкінці двадцять шостого, треба буде не просто йти із паспортом на кордон, а треба буде отримати через інтернет перед поїздкою окрему авторизацію. Це буде називатися система ЕТІАС, е, і буде йтися про те, що раз на три роки кожен українець, який ще хоче виїхати, повинен заповнити анкету на сайті і отримати дозвіл на в'їзд. Чим це відрізняється від візи?
Подібності певні є. <laughs> Головна подібність – це те, що раз на три роки треба буде заплатити денежку. Е, скільки це питання ще не вирішене, тому що до останнього часу вважалося, що буде йтися про дуже символічну суму в сім євро. Зараз Євросоюз розмірковує над тим, щоб підняти цю вартість до двадцяти євро, але в будь-якому разі, ну, скажімо чесно, двадцять євро на три роки – це невелика сума. Але найголовніше це те, що не треба подавати із цієї анкети жодних документів, жодних довідок з банку, не знаю, там, довідок з роботи, з ЖЕКу, ще чогось. Все це просто не потрібно, і у вас може виникнути питання, а навіщо тоді заповнювати анкету? Відповідь проста. Людину, яка претендує на те, щоб в'їхати в Євросоюз, будуть перевіряти по внутрішніх базах даних, чи не є ця людина розшукуваною або, припустимо, не знаю, не заплатила штрафу за паркування, або перевищила термін в'їзду і, власне, має заборону на в'їзд. Тобто для тих людей, які не порушували законодавство ЄС, це не складе жодних проблем. А от для тих, хто є проблемними з точки зору європейських столиць, це, ну, може створити певні складнощі. Втім, повторюся, це йдеться про майбутній етап реформи, який буде лише за рік. Але вже зараз у нас з'являються нові правила перетину кордону по факту. І це означає, що тим, хто хоче їхати в Євросоюз ближчим часом, передусім у Польщу, треба закладати додатковий час на те, що вас будуть перевіряти довше, у вас будуть брати відбитки цілком ймовірно, можливо, вас будуть фотографувати, ну, тобто це може забрати час. Великий плюс у тому, що Євросоюз готувався до цього вже м, понад рік. Тобто, хто їздив останнім часом, стикався із тим, що вибірково у частини людей у, у черзі, е, власне, їх просили чомусь, незрозуміло чому, підійти і сфотографуватися. От я, власне, пояснюю, це була підготовка до запуску нової системи, і є сподівання, що частково база даних вже заповнена. Але все це теорія, і тепер ми маємо поїхати на кордон і подивитися, що ж, власне, буде відбуватися і як буде проходити ця процедура. Ми в «Європейській правді» час від часу їздимо у відрядження на великі європейські події, і от саме зараз я їду на зустрічі до НАТО і скористаюся цим, тому що перетну кордон саме у перший день, коли працюватиме нова система. Візьму з собою телефон і поїду знімати себе на кордоні. Отже, український кордон я пройшов, і попереду найголовніше – шенгенський, ну, тобто польський. Хто хоч раз бував на Шегіні, пам'ятає, ну, на пішому переході, пам'ятає цю дуже специфічну місцевість. От, власне, я зараз тут. І щоб ніхто не сумнівався, що це саме перший день роботи нових правил, ось штампік сьогоднішнім днем.
Отже, черги на кордоні з Польщею сьогодні були чималими. Причому як на в'їзд до Польщі, так і згодом ми побачили, що і на виїзд стоїть реально дуже-дуже багато людей, більше, ніж могло би бути. Але ну, ми пішли всередину, дочекалися довгої черги і е, було всередині е, ясно, чому така велика затримка. Я відразу маю сказати, чому так трясеться камера. Ну, на пунктах перетину кордону не можна знімати, тому ми це робили не надто помітно і не надто офіційно, але ви маєте побачити, що там відбувалося. Всіх здивувала технологія, <laughs> якою, власне, збирали біометрію. Просто телефоном фотографували людину, її паспорт і руки людини. І оце от просто розрив шаблону. Виявляється, що поляки вважають, що просто фотографування рук дає відбитки пальців. Можливо, це нова технологія, ну, принаймні на це схоже. Це було дуже несподівано. Але біометрію збирають не усіх. Є окремо процедура для тих, хто має посвідку на проживання, тобто хто зареєстрований як біженець, у них ці дані не збирають, лише у тих, хто подорожує за безвізом.
Pan na paszporcie wiza jest?
Ні.
Pan bez, na biometrii tylko, tak?
Е, ну так, так.
Dobra, to też panu. Pan sta- zostawić sumkę.
Ага. Ще здивувало те, що спеціальні пристрої, які поляки закупили перед тим, не працювали і все знімали просто телефоном. Але найбільша несподіванка чекала, власне, у вікні прикордонниці. Ой, штампи ще є? Я думав, вже немає. Дякую. Отже, кордон пройдений, і це забрало трохи більше, ніж дві години, і це насправді для такої черги дуже довго. По суті, ви бачили, зараз запускається нетривіальна процедура, і все те, що поляки колись робили, збирали відбитки чи збирали фотки людей, які перетинали, це все пішло у смітник, тому що, я так розумію, <laughs> процедура виявилася не такою, як вони самі очікували. Тож, тож ближчим часом черги на кордоні точно будуть довшими. А зараз пояснимо вам всі деталі. Отже, ще раз коротко підсумую та поясню, що ж власне відбулося із правилами перетину кордону. Але перш за все треба підкреслити, йдеться не про правила з українського боку. Змінилися порядок, змінився порядок роботи прикордонної системи всього Євросоюзу і не лише для України. Йдеться про зміни, які зачеплять, ну, по суті, всіх ключових сусідів ЄС, зокрема і Велику Британію, і держави Західних Балкан, і, звичайно, Україну та Молдову. Ну і також, насправді, Грузію.
Е, Перш за все, Євросоюз зараз перебуває у процесі змін. Те, що ми побачили на прикордонному пункті, те, що вони досі ставлять штампи, попри усі, ну, власне, свої ж власні плани, вони вирішили не відмовлятися від штампів поки що. Це є тимчасовою мірою. Наскільки зараз зрозуміло, йдеться про те, що протягом певного періоду, швидше за все, не більше ніж півроку, вони будуть продовжувати ставити штампи для того, щоб можна було рахувати старі в'їзди і ті, які почалися зараз після запровадження системи в'їзду-виїзду. Після цього періоду, тобто максимум за півроку, штампи на європейському боці скасують. На жаль, можна говорити про те, що процедура стала дуже тривалою. Да, звичайно, це все налагодиться. Ми побачили, яка технологія дуже несподівано працює. Я ніколи не бачив, щоб відбитки пальців знімали таким чином. І, ну, принаймні, їм треба самим відтестувати і зрозуміти, як це робити швидше. І найголовніше, коли я перетинатиму кордон другий раз, то е, мені вже не треба буде здавати ані відбитки, ані фотографуватися. Тобто е, у мене особисто буде перетин е, значно швидшим, ніж це було раніше. Або, принаймні, ну, не значно, але швидшим. Е, і це означає, що за деякий час, коли е, ті, хто подорожують часто, вже перетнуть кордон принаймні по одному разу, всі ці дані будуть у європейській, підкреслюю, не у польській, а у загальноєвропейській базі даних, і, відповідно, далі будь-який кордон Шенгенської зони буде перетинатися значно простіше, і, ну, власне, для цього це все було запроваджено. Сама ідея того, щоб змінити правила, була, звичайно, не для того, щоб відмовитися від штампів. Бо, ну, насправді, відмова від штампів, вона потрібна тільки нам, ну, тобто подорожуючим іноземцям для ЄС, українцям, зокрема. Бо ті, хто їздять до Європи часто, знають, що часом доводиться навіть змінювати паспорт суто через те, що у ньому закінчилися сторінки. Ну, зараз цієї проблеми точно не буде, тому що не буде штампів. Ну, взагалі, якщо ми говоримо, звичайно, про штампи, про в'їзди до держав Шенгенської зони. Тобто це плюс наш, але Європа думала не про це. Ідея запровадження цієї системи задумувалася для того, щоб мати загальноєвропейський контроль, бо досі його, як це не дивно, не було. Польща контролювала окремо, Румунія окремо, Словаччина, Угорщина і так далі. Тобто всі держави мали свою національну базу даних в'їзду-виїзду, і це було для них проблемою. Це перша мета. А друга мета – це те, що, як я вже зазначав, це лише підготовка до наступного етапу, який буде назватися ЕТІАС.
Тобто це буде система авторизації в'їзду, яка має запрацювати, подивимося, не раніше, ніж останній квартал дві тисячі двадцять шостого року. І нагадаю, зараз е, в прогнозі йдеться, що вплата за в'їзд, е, за авторизацію цю буде коштувати двадцять євро на три роки. Знову ж таки, один раз на три роки. Ну що ж, це рішення, яке зроблено не через Україну, але це рішення, яке зачепить нас, українців. Тому важливо розуміти, важливо планувати свій перетин кордону так, щоб ви не запізнювалися, і важливо лишатися на каналі Європейської правди для того, щоб знати, які рішення ще ухвалює Євросоюз і як вони на нас вплинуть. Лишайтеся з нами. До побачення.